Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми обговоримо тренінг під назвою «Нова Я», який фокусується на досягненні фізичної та емоційної гармонії. Більш детально про це ми поговоримо з однією з організаторок цього тренінгу, це Тома Цепур. Тома, радий вітати.
Привіт.
Давай почнемо з того, що стало саме основою для створення от саме тренінгу «Нова Я».
Я веду тренування, і я постійно читаю там щось про психологію, щось там цікаве для своїх дівчат в спорті, в дієтології. І вони постійно відволікалися на тренуванні, коли мене слухали. І одного разу я не витримала, говорю, не відволікайтесь. Вони, ну ти цікаво розповідаєш. Я говорю, значить, прийшов час щось зробити для вас. Вони так зроби. І, скажімо так, це стало тематикою для того, щоб створити такий проєкт, де можна буде окремо від тренувань зібратися з дівчатами. Я запросила спікерів дуже цікавих для того, щоб ми могли спокійно поговорити, мати відповіді на всі питання. Так як я більше тренер та дієтолог, психологію я, я її читаю, але я не можу дати правильні, повні відповіді.
Тобто ти не вважаєш себе ще спеціалістом просто в цій темі, тому...
Ні, звісно, ні. Я вважаю, що повинні бути ті люди, які навчалися, які пройшли навчання, які мають практику в цьому, відповідати на питання, тому що це відповідальність, тому що це нові знання. Я хоч і читаю, але я ще не вважаю себе спеціалістом в плані психології, тому я підготувала двох спікерів, які дадуть відповіді на питання для моїх дівчат, для того, щоб вони могли і мати гарне тіло, і в той же час здобути нові знання та навички.
Так, я так, я так зрозумів з твоєї відповіді, що саме от дівчата, то, то твої клієнтки і стали поштовхом, так, для цього тренінгу?
Так, вони мене постійно мотивують щось читати нове, розвиватися, тому що вони з захватом е, слухають якусь постійно нову інформацію, е, тому що вони багато працюють і не, не завжди є час щось читати. А, а я читати люблю, от я прочитала якусь книжку і давай їм щось розповідати.
<laughs> І, і їм розповідати.
Так.
А так, а які ключові результати а, ти очікуєш, отримують учасниці?
У нас буде три спікери. Яна Дячук – це психолог, Вона буде розповідати про те, як витримувати, от зараз у нас такий воєнний стан, так, дуже багато нервів, дуже багато хто стресує. От вона буде розповідати, як не стресувати, як там будуть різні практики для того, щоб дівчата не хвилювалися, або якщо й хвилювалися, то хоча б не так сильно, тому що неможливо не хвилюватися зараз в цей час, але є техніки, як можна понизити цей стрес. Також буде Аліна Коса, вона підготує для дівчат інформацію про жіночність, тому що зараз за ці роки ми часто забуваємо, що ми жінки, час плине, час іде, у нас такий от зараз вік, там у мене дівчат в основному тренуються двадцять, тридцять, сорок років, такі у розквіті сил, коли потрібно бути жіночною, гарною, ми про це все забуваємо. От Аліна Коса, вона в цьому спеціалізується і вона нам якраз розкаже. А я розповім про те, як не заїдати стрес, тому що за час війни, за ці три роки, дуже багато дівчат набрали зайві кілограми. На жаль, і всі заїдають їх. Тому буду розповідати, що робити, які є техніки, щоб не заїдати це все. Тому що естетика перше, що страждає, а друге, коли ми набираємо зайві кілограми, навіть у нас студія знаходиться на четвертому поверсі, вони говорять, я не можу дойти. От, навіть просто рухатись важко. А ми, жінки, ми зараз повинні бути і жіночною, і сильною, тому що багато у моїх у клієнток чоловіки зараз воюють, і вони виконують роль і жінки, і чоловіка. Їм потрібно брати дуже багато енергії для того, щоб е, можна було бути і жіночною, і в той же час виконувати функції чоловіка. Тому нам потрібно багато енергії. А зайві кілограми якраз енергію вам явно не додадуть, навпаки, е, скажімо, тобі важко рухатися. Тому буде три спікери, ми поєднали це все в одну тематику, будемо над цим працювати. Я думаю, що жінки для себе винесуть дуже багато корисної інформації.
Ну що ж, а я думаю, треба сказати найголовніше, коли стартує тренінг і чи може а, до нього ще хтось долучитись і хто може до нього долучитись?
Запис на тренінг, на тренінг я відкрила тільки вчора. Він стартує десятого листопада. Нас запрошує ресторан «Асті» на дев'яносто сьомому кварталі, там приблизно. І дівчата зможуть долучитися, тому що тільки набрано п'ятдесят відсотків, тобто ще можуть дівчата до...
Але за день вже, за добу, можна сказати, так, п'ятдесят відсотків місць вже зайнято.
Я просто давно вже говорила дівчатам, я давно винашувала цю думку.
Ходила, але не могла. Я думала, яка тема, я думала, кого запросити спікерами, тому що хочеться щось цікаве, щоб було. Багато думок було, але я попереджала заздалегідь, тому коли я просто сказала, що така-то дата, одразу дівчата записалися.
Тобто вони чекали, можна сказати, впевнено, що вони чекали.
Так.
А, так, от, а, щоб більш розкрити ще тему тренінгу, так, можливо, зараз хтось нас подивиться, також зацікавиться і захоче приєднатися до нього.
Угу.
А, як тренінг допоможе учасницям у повсякденному житті?
У повсякденному житті він буде дуже важливий для кожної жінки. Чому? Перше, тому що це нові знання, які можна буде пропрацювати зі своєю сім'єю. Тому що багато хто зараз на стресі, і цей стрес негативно впливає на те, як жінка веде себе з дітьми, з чоловіком. І от я думаю, що після тренінгу будуть такі дієві інструменти для того, щоб трішки свій стрес понизити. Аліна Коса допоможе розкрити жіночність. І коли жінка в хорошому настрої, коли все добре у жінки, то добре все і в сім'ї. Тому у повсякденному житті жінка зможе трішечки розслабитися, розкрити свою жіночність. І найголовніше, там буде багато пропрацьовано те, як отримувати результат, результат від життя, отримувати задоволення від життя, від роботи своєї. Тому це покращить і робочі моменти для жінок, і в той же час зможуть заспокоїтися для того, щоб не нервувати у сім'ї.
Ну, тобто, як сказано в афіші, так, я бачив афішу, так, що знайти оцю емоційну гармонію, так, не тільки фізичну, але й емоційну.
Угу. Так.
А, так, а які поради ти можеш дати тим, хто тільки починає свій шлях от в гармонії? Чи знайшла ти гармонію в своєму житті? Давай почнемо з цього.
Досить цікаве питання. Для себе я знайшла гармонію, тому що я зрозуміла, чого я хочу у житті. Кожен з нас хоче себе реалізувати. Перше, це, мабуть, як я, я, для мене зараз найголовніше це робота. Я знайшла гармонію, тому що я отримую результат від своєї роботи, я бачу результати своїх дівчат, я виконую свої функції, тобто мої дівчата худнуть. А це для мене найголовніше, худнуть, отримують задоволення від тренувань і бачать результати. В роботі я знайшла. Далі спорт. В спорті я виступаючий спортсмен, мені подобається виступати, мені подобається змінювати себе, пробувати щось нове. Ну і в особистому житті зараз я над цим працюю. От, я сподіваюся, що е, зміни також будуть, тому що для кожної жінки найголовніше це реалізувати себе ще як і мама, Тому в майбутньому життя покаже.
Так, ну що ж, перейдемо до порад для тих, хто тільки починає свій шлях в гармонії. Що їм потрібно зробити, з чого почати?
Не боятися. Я деяким задала питання, ну, питання, говорю, ми йдемо на таку от, е, цікаві, так, такий цікавий захід, і деякі дівчата, вони, я подумаю. От багато хто боїться пробувати щось нове, піти, спробувати, послухати. Тобто перше, що для жінок потрібно, це е, спробувати щось нове, не боятися і мати е, дисципліну е, для того, щоб розвиватися. Тому що розвиватися нам потрібно і в плані емоційному, тобто читати книжки, в плані спорту, і не боятися щось пробувати нове. Тому я вважаю, що кожна, яка прийде на цю, скажімо так, гру, тому що воно буде в вигляді такої гри, буде досить цікаво спробувати, кожна отримає задоволення і нові якісь навички.
В форматі гри, так? А, так, Тома, і підсумовуючи нашу розмову, я знаю, що сам тренінг ще не стартував, але ж, знаю, знаючи тебе, в якому русі ти живеш, ти постійно знаходишся в такому доволі швидкому темпі життя, ти постійно десь ти тренуєшся, ти виступаєш, тобто у тебе дуже таке активне, насичене життя.
Угу.
Але вже хочу запитати, чи плануєш розширення, можливо, програми, так, або інші формати, і чи є в планах зробити цей тренінг на постійній основі?
Я давно винашувала ідею такого тренінгу. І, скажімо так, це мій перший тренінг. І я сказала дівчатам таку відповідь. Якщо мені все подобається, якщо я отримую, ви отримуєте задоволення, то в мене вже є тематика другого тренінгу. То я не буду розповідати, яка назва, яка тема, хай це буде, скажімо так, карти ми розкриємо чуть пізніше. Є у мене ідеї, є ідеї, є кого запросити, тому я тільки за. От, і головне, щоб кожна отримала задоволення, тому після тренінгу я обов'язково запитаю, наскільки емоціонально кожна отримала задоволення. І якщо всім все подобається, то так, буде ще й інший тренінг, тому що потрібно розвиватися. Ми з дівчатами ходили на корпоративи, де ми просто відпочивали, а тут такий захід, де можна і відпочити, і в той же час отримати нові знання, а це дуже важливо.
Тобто все залежить від результатів цього тренінгу, який буде десятого листопада.
Так. Так.
А, чудово. Ну що ж, я а, хочу подякувати тобі за те, що ти завітав до нашої студії. А, хочу ще анонсувати так, що а, на наступному тижні ми також з тобою зустрінемось в цій студії і поговоримо а, вже в іншій програмі. Ми з тобою поговоримо про а, твій спортивний марафон, так, який також має назву «Нова Я», якщо я не помиляюсь.
Так, мені подобається ця тематика, тому що нова я – це перевтілення, це трансформація, що дуже важливо для кожної жінки.
А, тому а, зараз ми будемо прощатися з нашими глядачами, але тобі я кажу до зустрічі, так, тому що ми з тобою побачимо вже за декілька днів. І а, бажаю, щоб цей тренінг став основою а, для того, щоб твої ось ці а, всі замисли, які ти собі ставиш перед собою, щоб вони обов'язково збувалися і щоб змінювався формат і тільки було розширення. Щиро дякую.
Дякую.
Друзі, вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему тренінгу під назвою «Нова Я». В гостях у нас була одна із організаторок цього тренінгу Тома Цепур. А ми з вами побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.